Ну, ми чекаємо.
Щось дивне відбувається в кадрі, чи не так? Ви помітили якийсь чоловік. А насправді наступним ви побачите обличчя щасливої людини, <laughs> спантеличеної щасливої людини, тобто мене, яка на заправній станції випадково е, побачила свого одного з улюблених письменників, сучасників і поетів Сергія Жадана, який ось так просто е, обідав <laughs> під вечірок, мабуть, це в нього був, і я засоромилась з ним сфотографуватися, але хоча б ось такі несміливі кадри залишаться завжди тепер зі мною на спогад, як я його ось так випадково зустріла, було дуже надзвичайно приємно, аж підняло мені настрій. Отже, привіт! Не привіталась одразу. Я врушила разом з дітьми продовження нашої історії, рушила в сторону Києва для того, щоб там підхопити Івана, мого чоловіка, і всі разом, всією родиною ми мали рухатись в напрямку кордону. Наш план і наш маршрут полягає, прокладається через Польщу. Мені хочеться, я хочу, і ми запланували заїхати у Вроцлав, там мешкає мій племінник, щоб з ним зустрітися хоча б на хвильку, і їхати далі, рушати через Німеччину, проїхати всю Францію майже з півночі і до півдня. Ось такий маршрут цього разу, тобто у нас така навколо світня, навколо Європи буде мандрівка, тому що їхали ми в Україну саме півднем. Виїхати планувала о п'ятій, ще з вечора розуміла, що не вдасться мені о п'ятій зібратися вчасно, до майже півдругої я свої ще впорядковувала справи, які були недороблені в будинку батьків. Тож виїхали ми о пів на сьому, о шостій. Збиралася, але виїхали о пів на сьому, і це гарний результат. І ще одне, один момент, одна справа, яка залишалася, потрібно було повернутися, заїхати в Броварському районі, в містечку Гоголів. Мешкає моя подруга, про яку я вам розповідала і показувала трошки, як ми в них відпочивали один вечір перед тим, за тиждень до того. Отже, я там забула, коли їхала, забула наш холодильник такий портативний, блакитний, ну, він доволі стандартного, стандартний вигляд має, там, де ми веземо з собою їжу, і там такі акумулятори холоду, ну, менше з тим, щоб їжа не зіпсувалася, поки ми ось кілька днів будемо Мандрувати. Власне, коли ми там непередбачувано залишалися і на ніч залишились, я там його почистила, той холодильник, але забула його забрати, бо його, здається, там десь в сарайчик поставили, він мені на око не потрапив, так, так я без нього і поїхала. І тут все ж таки майже по дорозі мені було, то вирішила, що заїду, заберу. А ось таким чином наша дорога, я, моя дорога з дітьми розпочалася.
Дорослий.
Так, десь тут поворот має бути.
Завтра.
Поверніть ліворуч. Потім поверніть праворуч.
Так, майже на місці. п'ятсот метрів ще. двадцять хвилин всього-навсього пішло на теревені. Ми, звичайно, могли більше витратити з подружкою, щоб останні і новини обговорити. Хоча які там новини в українців останніми днями? Всі вони трагічні, всі вони жахливі, і ось тим болем, тими кількома словами, звичайно, обмінялися і вжахнулися разом. Ну, а так, загалом, обіймаючись, в мене були сльози і побажання залишатися в безпеці, берегти себе і побажання найскорішої наступної нашої зустрічі. Ось так, такі зараз прощання тут в Україні. І потім ми поїхали вже в Київ, в квартиру, де мій чоловік весь цей тиждень намагався потроху доробляти ремонт, і де нас він вже чекав, щоб ми могли рушити. Теж у нас обмаль часу, поспішали скоріше на кордон дістатися. Та все ж приїхали ми о дванадцятій до Києва, дісталися десь о дванадцятій. Ми доїхали до Києва. Ура! Зустрілися з татом. Пішли в квартирі поїмо. Пішли. Я зараз приберу.
І телефон мій.
Так, ремонту ще тут достатньо. Це наші спальні мішки, на яких ми тут спали одну ніч, які з дачі забрали. Щось тепер не всі хочуть їх забирати у Францію, але ми з Семеном заберемо по одному точно. Тут ще раковина, роботи ще повно. До наступного разу.
Тут взагалі ти навіть не допилососив, не доприбирав.
Ну там так.
Ну добре, все, поїхали. Швидко, швидко. Пів першої вже. Діти пішли на майданчик свій. З дитинства знайомий. Поїхали. Будували і покинули будувати, от воно там кущами швидко заростає все. Природа бере своє.
Майже.
Лія схожа на Тулузу? Так. Київ схожий на Тулузу?
Мені не схоже зовсім.
Так, зовсім.
Не схоже.
Кращий?
Тільки ця вуличка трохи трішечки схожа.
Краще, ніж Тулуза?
А, ну, е, рідніше.
Київ. Рідніше. Тут немає віконниць на вікнах, оце різниця велика. А так, архітектура трохи схожа.
У кожному будинку різні стилі.
Попереду камера контролю швидкості.
Угу. Таке рожеве, рожеве. Черга. Невідомо, скільки будемо стояти. Минулого разу приблизно такої ж довжини була черга. Ми дві години стояли.
Мені скоро захочеться.
Ну що ж, до кордону ми дісталися о пів на десяту вечора, простояли там три години. Для нас вже не вперше, ми вже з досвідом і нічого, нічого не передбачало біди, як то кажуть, начебто все мало бути гаразд, але нас не пустили, нас розвернули, нам не дали можливості проїхати, пройти кордон. І це вже вдруге. Цього разу я більш стабільно, можна сказати, до цього поставилась, хоча не без здивування зайвого і, звичайно, не без суму. Враховуючи, що вже була друга година ночі, нам потрібно було десь зупинятися, всі були втомлені. Лія, звичайно, дуже е, терпляча дівчинка, вихована чемна, як її дехто називають. Е, але вона теж не витримала, в неї їй важко далось, дався цей довгий-довгий день, адже ну, ось з самої ранку, з шостої ранку і аж до другої ночі ми не могли відпочити як слід. В чому причина? Причина виявилася в тому, що помилково в додатку Резерв Плюс, туди, де вносяться всі, вся інформація про військовозобов'язаних, внесли відстрочку для мого чоловіка, але з причиною, вказали там причину «здобувач вищої освіти». Так, саме так. Так як ми цього не помітили, чоловік теж на це не звернув уваги, точніше, якось цю приписку не взяв до уваги, коли вже в, напередодні нашого виїзду роздивлявся, розглядав документи, якось не зважили, що це може повпливати на наш перетин кордону, хоча зараз ми, звичайно, розуміємо, що то і логічно. Отже, прикордонники були вічливими і навіть, можна сказати, співчу... співчували нам, враховуючи, що повна машина дітей, які втомлені, зморені. Та сказали, що вони нічого не можуть зробити, вони не можуть пропустити на підставі відстрочки людину, яка є багатодітною, є підтверджуючі документи, що це багатодітний батько, а в, само, в самій системі, в резерві, в довідці написано, що він здобувач вищої освіти, тому ось у нього така підстава, яку він, звісно, підтвердити не може, бо це не є правдою. Добре, менше про емоції, що було далі? Далі ми розвернулися і поїхали шукати де провести ніч, де нам заночувати. Прикордонники сказали, що, в принципі, як ми зрозуміли, це не перший випадок з такою помилкою, і що теоретично так, це можна вирішити в телефонному режимі протягом там, трьох хвилин, десяти, якщо знайти людину, знайти тих, хто може це зробити, подзвонити і виправити. Але враховуючи, що була вже початок третьої ночі, то, звичайно, ніх... це було неможливо вирішити тут і зараз. Тож таке, поїхали з надією, що поспимо десь, відпочинемо і на ранок будемо вже вирішувати свої питання. За дванадцять кілометрів, від, ми, до речі, в так, <laughs> Краковець, ось перетин кордону ми намагались зробити. І ось за дванадцять кілометрів повернулися, знайшли один готель, повністю там все було вимкнуто, не світло не горіло, нічого такого не відбувалося, ніяких ознак життя, як то кажуть. Наступний теж було, нікого не було, у дворі стояв, ну, теж готель, ресторанно-готельний комплекс називається, і стояли машини, але пов... ну, хоча б ліхтарі світилися в цей час, вже була третя ночі. І, власне, мій чоловік через Google знайшов координати, знайшов, як зв'язатися, подзвонив, йому одразу відповіли, і жінка приїхала на автомобілі десь хвилин через десять, мабуть, і відчинила нам все. Ми поселилися, тобто нас поселили, в... дали нам два номери. Зараз я вам покажу рум-тур того, де ми провели ніч. І переконаєтесь, як тут все непогано, на вищому рівні, як то кажуть, в цьому плані нам, <laughs> в цьому плані нам пощастило, тому що доволі за помірну ціну ми ось так комфортно розмістилися. На другому поверсі розташовані номери, на першому це ресторан. Так, заходжу в перший номер, він більший, з двома спальнями. Дуже якісні столярні вироби з дерева. Двері, все це ось. Так, готель називається Амфора. І все в грецькому стилі, стилізовано. Дуже акуратно все. Ось так виглядає. Це санвузол, тут просто гардеробно закуток, сходи дерев'яні, мансардний поверх. Ось так, мансардні вікна тут, велика кімната, диван розклали для нас. Ми тут втрьох розмістилися з Лією Григорієм. Петро захотів окремо там спати, ми йому постелили. Тут хлопці старші. Ну, звичайно, вони більше люблять окремі ліжка і звикли до окремих ліжок, не сплять вони з дитинства і з народження на одному ліжку. Кожного в нас завжди, у нас таке правило було в житті, що обов'язково у дитини, хоч ми і багатодітні, але у кожної дитини має бути своє власне ліжко, без Без обговорень. Але тут ось у готелях <laughs> у нас вже стільки тих готелей було. Тож доводиться ділити. Якщо немає можливості, то сплять разом ось так. Так, це в нас один номер, другий вже чоловік зачинив. Та-дам. Так, мені тут вже речі наші винесли. Це мені трохи залишили забрати. Ось тут двомісний номер. Ну, приблизно все так само виглядає. Нічого особливого, але дуже чисто. Взагалі, в українських готелях не можна нарікати на якість прибирання. І взагалі дуже мені все подобається. Ціна за два номери. Ціна за ці два номери три тисячі гривень, тисяча вісімсот більший, тисяча двісті менший. І це враховуйте, що нас вночі запустили, пустили нас і сказали, що можна виїхати пізніше, ніж о дванадцятій, тому що готель взагалі-то до, ну, виїзд до дванадцятої. Але так поставились з розумінням, що ми пізно заїхали, щоб виспатись більш-менш. Але ж на ранок спати нема часу довго, тому що на ранок ось треба вирішувати це питання, що ми робитимемо далі. Чи вдасться нам виїхати, чи нададуть там ці виправлення, чи зможемо ми щось віддалено зробити, враховуючи, що четвер, в понеділок обов'язково дітям треба бути в школі, нам, мені треба якось в будь-якому разі дістатися Франції. Тож наші пригоди, як то кажуть, продовжуються. Слідкуйте за оновленнями. Зараз ми активно займаємося тим, щоб вирішити питання. Виїжджаємо з номерів, з готелю, тому що час вже прийшов. Всі мене на вулиці чекають, а ви дочекалися наших новин. Як бачите, не все, не все так просто, але знову ж таки, як каже е, мама мого чоловіка, що це не біда, це не біда, не, не потрібно засмучуватись. Та я, власне, у мене вже якийсь більш-менш імунітет виробився до цих всіх складнощів. По-перше, а по-друге, про що, на що жалітися? Подивіться, що робиться навкруги. Як то кажуть, не, не може нічого засмутити більше, нічого не може принести, мабуть, болі більше, ніж оці втрати, які кожного дня хтось з нас, один з нас, одні з нас. І найстрашніше, що сім'ї з дітьми, діти гинуть в цій несправедливій війні, ці безневинні жертви щодня поповнюють Цю, цю безкінечну кількість. І про це неможливо не думати. Немає, мені здається, українців, українок, які з цим болем не живуть ці всі дні, не проживають всі дні. Мої співчуття львів'янам і всім небайдужим людям, хто все це спостерігає, пропускає через себе, живе з цим. Я не виняток, як і ми всі. Тож, ще один удар. Бережіть себе, будь ласка, знаходьтесь в безпеці, наскільки це можливо. Я максимально буду уникати тем, щоб вас не засмучувати ще більше. Хочу вам розповідати якісь гарні новини, позитивні, щоб хоча б трошки тим, хто співпереживає наш, нашу історію, щоб хоч трошки вам покращувати настрій. Попереду обов'язково будуть добрі новини, будуть нові влоги, будуть нова інформація. Тож слідкуйте за каналом, як завжди, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І нагадую про збори. Теж це дуже важливо, допомагати нашій армії, допомагати війську. Допомагайте всім, кого ви знаєте, кому довіряєте. Якщо бачите збори, з дрібних зборів ми підтримуємо наше, наше військо аж дотепер і не збираємося складати рук. Під цим відео, як завжди, теж є актуальні збори благодійного фонду «Слобожанські ластівки», яким я допомагаю на постійній основі. Там ви знайдете всі необхідні посилання, в тому числі на телеграм-канал. Поки що ми в цій мережі. Там є звіти, там є актуальні збори. Долучайтесь, будь ласка. А ми їдемо далі. <laughs> Ми їдемо далі, живемо далі. Буду вас інформувати. Все, всім спокійного дня, наскільки це можливо. До нових зустрічей. Бувайте!